З вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, друзі, сьогодні ми будемо дивитись таку гру під назвою Crime Scene Cleaner. Тобто ми будемо, друзі, прибирати оці, як вам сказати, вбивства. Будемо прибирати, будемо причищати, так скажемо, ці дані локації. Що, друзі, у нас по налаштуванню? У нас англійська мова, змінити не можна. Музику можемо виключити, тому хай буде нормально. Так, друзі, трошечки візьмемо. І погнали, друзі. Нажимаємо play і зараз будемо, друзі, грати. Ця гра прикольна, залипательна. Я вже грав її не один день. Ви бачите, друзі, у нас відбулося вбивство в якомусь будинку, і нам треба сюди приїхати на машині нашій. Це ми, друзі, встаємо. Це нам, тобто, на телефон зараз позвонять і скажуть, що таке сталося, і ми будемо йти туди прибирати. Бачите, ось ось зліва. Зверху над червоним написано Find the Mobile. Треба мобілку. Зразу, друзі, говорю, що гра може лагати. Особливо управління це. Беремо нашу мобілу. Все, тепер, бачите, світиться зеленим. Це нам треба взяти такі причандаля, друзі, щоб прибирати. Так, друзі, зараз в підвал будемо спускатись. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, щоб не пропустити нові ігри і взагалі поспілкуватися разом з вами. Там, друзі, завжди є красота. Так, бачите, ось до дім мій. Не розумію, чому це мене викликають, я що на це. А, ось до, друзі, підвал, трохи забуваюся. Так, заходимо в підвалчик наш і беремо наші причандаля для прибирання. Ось до таке відерце. Губку беремо, нашу швабру і фері беремо. Так, друзі, тепер валимо на верхушку, тут теж світиться зеленим. Та боже мій, бачите, лагає, друзі, це не телефон мій, ні. Це гра не оптимізована взагалі ніфіга. Також оця фігня, де водою бризгає великим напором, не знаю, як вона називається. Тепер сідаємо в машину і їдемо на нашу локацію зачищати, так скажемо, все. Я так, походу, думаю, нам гроші непогано платять, але, друзі, там локація дуже здорова. Ось, бачите. Нам таки треба їхати і дуже там багато треба зачищати. Я, друзі, чесно говорю, вже грав пару разів, але так до кінця і не прочистив, дуже тяжко. Так. Ось до, друзі, ми приїхали. І все. Бачите, ось до наш портфелик є. Ми беремо, натискаємо на нього, нашу швабру беремо і дивіться. Так беремо, зажимаємо і. Ага, підожди, нам треба цю воду. Ставимо сюди. Ну, став. Ставимо воду, беремо нашу швабру і макаємо таку воду. Це, друзі, Треба так. Так, підходимо і вичищаємо. Бачите, як прикольно фігарить, скажіть. Ми вичищаємо, друзі, все. Нам треба прибрати сліди, все не. Також є мусор, ось у відерце беремо. Ой, не це взяв. Ось це відерце, дивіться, хопа. У мусор. Сліди. Також є у нас, дивіться, губка, але це столи витирати або стіни. Вона для землі не годиться. Також у нас є оця водонапорна фіговина, яка змиває, але вона теж для стін. Вона для землі не годиться. Також є оцей засіб якийсь, я не розумію, який він, але походу він дієвий, напевно. Не знаю. Також, друзі, багато є уровнів. Зараз, друзі, прийдемо з вами у самий будинок і там покажу, як працює ота водонапорна фіговина. Так, заходимо в будинок. Так, зараз візьмемо на руку, так. Відкриваємо і заходимо. Бачите, тут вбивство. Трупи, друзі, як збирати. Беремо на плече труп і виходимо на двір. Та бляха-муха, не лагай. Так, ми з трупом, да, ми з трупом на двір виходимо і йдемо до нашої машини і кидаємо в багажник. Тут два трупа, напевно, що. Я як грав, було два, то може більше, я не знаю. Так, все. Поклали труп, ніхто нічого не бачив. І на тому дякую. Також, друзі, локація дуже велика, зачищати прийдеться не одну годину, напевно, що. Не знаю. Також, друзі, дивіться і закладіть на місця всі оці речі, які так і повинні лежати. Не допустіть помилок. Так, приступаємо. Беремо водонапорну цю фіговину, ну, бачите, на стінах кров. І отако беремо, дивіться. Що ж ти не робиш? Давай. Ось, бачите, забирає. Також ось до на столі кров ми можемо губкою дивитись. Хоп-хоп-хоп. Ми можемо оцей засобу налити. Тепер тако хопа. Не знаю, чи воно б допомогло, чи ні. Також, друзі, бачите, ось до така лампочка горить. Це треба, друзі, теж прибрати. Оцей ніж. Викинути мусорку, це дуже це докази. Нам не потрібні таке. Ось бачите, друзі, багато всього можете робити. Є другий поверх, ось до дивіться, теж доказ. А що це таке у нас? Якийсь телефон. Усе, друзі, треба підбирати. Усе, усе. Дивіться, ще один труп лежить. Зараз я наверх перейду, подивлюсь. Бачите, як лагає. Дивіться, що робить. Грати можна, але, надіюсь, буде оптимізація даної гри. Так, ось до у нас закрита двері, да? Так, зараз ми... Так, закрита. Картини, тут нікого, це у нас тут теніс малий. Ну, бачите, бачите, є опа. Ось цим, друзі, вбили. Нам треба його обов'язково викинути уліка. Докази. Так, оця двері відкривається.
Так, да, походу. Тут що у нас? Якась комната у нас. Та йолки, <laughs> де що робить, друзі? Лагає. Тут та. Ага. Касета у нас. Ніфіга собі, я доказів поприбирав, тепер хрен докопається до них. Так, все так, як треба лежить. Все викидать. На цьому, друзі, кінець. Якщо гра вам зайшла, з вас лайк, підписочка, з вами завжди був я, ARTIK, за Артем. Всім, друзі, до зустрічі. Гра реально класна. Рекомендую пограти. А на цьому кінець, я виходжу і буду далі фігарити тут прибирати. Якщо, друзі, щось треба, пишіть телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, друзі. Буду дуже радий почитати ваші коменти під відео, звісно. І в телеграм-каналі є чат для спілкування, так що чекаю. Ух ти, як тут стрьомно. На цій, друзі, страхітливій ноті вбивства я закінчую. Це що, кров? Боже мій милий, що тут було? Ой, боже, скільки прибирать. Ой-ой. Тут наче свиню різали, знаєте. <laughs> Ой, да. Буває і таке. Так, до зустрічі, пока-пока.